Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лєна, якщо ви бачите мене вперше. Спочатку хочу вам подякувати за те, що вас зацікавило моє відео. А по-друге, буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите вподобання цьому відео та підпишетеся на канал. В цьому відео я вам покажу свої буденні дні, також якісь осінні покупки, а також засоби, якими я вкладаю своє кудряве волосся. Бажаю вам гарного перегляду.
Сніданок на сьогодні такий, тому що я чекаю техніка, який прийде нарешті нам зробити духовку. Тому я на швидку руку взяла батончик, ветчину з сиром і сподіваюся, що він не буде затримуватися, тому що потім я зібралася йти в зал.
Я вже прийшла з залу, нарешті покупалася, обожнюю це відчуття, коли ти такий чистенька, намазалася своїми кремчиками. Але вже дуже-дуже голодна, тому я зараз буду собі швиденько готувати обід. Нарешті сьогодні до нас приходив технік і в нас працює наша духовка. Я насправді дуже часто користуюся духовкою, дуже часто щось запікаю, а тут вона в нас не працювала десь на протязі місяця, можливо, навіть трохи більше. І сьогодні нарешті <laughs> він її зробив, тому в мене буде на обід запечена рибка. І також я хочу підсмажити цукіні і додати хумуса, овочі, помідорки, перчик. Хочу зробити таку легеньку, типу легенький обід, тому що Мар'ян сказав, що на вечір буде піца.
Ще в магазині була акція по знижці друга плитка шоколадки, тому я оцю знаю і пробувала, ця дуже смачна, але моя улюблена сіллю, але вона ще трохи є сіллю, тому я її вже вирішила не брати. І ось таку нову вирішила спробувати. Сподіваюся, що буде смачно. Ось така вечеря у мене вийшла. Тут у мене перець, цукіні, помідори, риба червона і я додала трохи хумусу. Тож бажаю смачного мені і всім тим людям, хто зараз їсть, а я пішла дивитися чергову серію Емілі в Парижі. Там, здається, залишилося ще не дуже багато, буквально 3. Так що іду відпочивати і їсти. І кожен раз, коли я вдома цілий день, у мене має бути обов'язково мій улюблений домашній ритуал. Я беру собі чашку кави, щось смачненьке, спокійно сідаю і дивлюся щось, що я люблю, не знаю, або на Нетфліксі, або на Ютубі переважно. Тому зараз буде цей мій момент дзен. Виходили на каву з друзями і потрапили на ярмарок, і просто знайшла шматочок весни і літа. Купила полуницю. Вона мені здалася дуже гарною, пахучою. Так що сьогодні будемо насолоджуватися літом. Мені дуже подобається знімати влоги, але я зараз працюю і тому у мене постійно є якісь відмазки, чому ні. Я не можу цьому приділити так багато часу, як я хочу, і тому кожен раз я все затримую і затримую. Я сподіваюся, що я себе змушу. Леночка, давай вперед. <laughs> І дякую дуже всім моїм знайомим, родичам, хто мене запитує, коли буде нове відео. Мені насправді дуже приємно. Я тут така, яка як є, тому я сподіваюся, що Я потихеньку буду повертатися, тим паче, що я зараз вдома, я поки не працюю. Мій контракт заморожено, ось такі то справи. Заморожено чому? Тому що префектура – це такий орган у Франції, який займається документами для іноземців, робить затримки. У Франції ніхто нікуди не поспішає, тому зараз я офіційно без офіційних документів у Франції, і саме тому я не можу продовжувати поки працювати, поки мені хоча б не видадуть якийсь документ про те, що у мене є авторизація для роботи. У мене така міні-відпустка, сподіваюся, що міні, <laughs> за свій рахунок. Я поплакала і прийняла ситуацію. У мене все проходить через сльози, тому маємо те, що маємо. У мене поповнення в моїй колекції пластинок. Я хотіла собі пластинку Queen, саме щоб це були їх найвідоміші хіти. І я знайшла вторичну, і тут, виходить, дві пластинки, і просто я розвертаю, вона така гарна. Зараз буду слухати. У нас сьогодні вечеря складається з піци і італійського вина, да простять нас французи. Ранок суботи, і я просто в залі саменька. Але я прийшла просто кардіо зробити, тому мені потрібен один тренажер. Але все одно приємно. А Марін спить. Все, я тренування завершила, а в зал так ніхто і не прийшов. Так що все, півгодинки є, можна йти додому. Сімейство їде на закупки в торгівельний центр. Сподіваюся, що я знайду собі щось стильне, модне, молодіжне.
Ти влог знімаєш? Чайочок влог.
Чайочок. Мар'янчик задоволений, бо собі футболочки накупив. Леночка обійшлася спідницею. І на цьому досить. Зараз прийду додому, покажу. Так, я купила ось таку класну сумку, спідницю. Нічого страшного, хай буде. Таку спідницю, вона у мене трохи загнулася. Ну, звісно, тому що це не натуральна шкіра, але в супер трендовому в цьому сезоні кольорі бордо. Так що я тепер буду. Я тепер ще чекаю і замовила собі кросівки. І буду так носити її з кросівками. І хочу доповнити чимось спортивним Вверху, щоб, типу, вона така класична, нарядна, і зверху, щоб було щось спортивне, щоб образ був збалансований. Так що я супер задоволена. Взагалі-то під неї ще є сорочка, але сорочці в нашому магазині не було, тому так. І що я ще взяла? Взяла таку штучку для молока. Це просто, щоб розливати. Не можу сказати, що ми там часто молоко взбиваємо, але хай буде. І ще я взяла в Rituals такий наповнювач для мила, тому що в мене вже є повноцінна баночка, а це якби це концентровано. Тобто ви додаєте у цю маленьку баночку, додаєте води і у вас вже буде мило. Але я хотіла сказати не про це, а про те, що дуже класний оцей аромат, він дуже файно пахне, Sweet Jasmine. Так що, якщо вибираєте, то візьміть. Все, всі покупочки. Ну і Мар'ян там собі купив футболки, але то вже не моє. Все. Ми вже так давно не зустрічали гостей вдома. Так що нарешті сьогодні, але я сказала, я нічого готувати не буду. Так що вибачайте. Це було не заплановано.
Мар'ян приготував шашличок зараз.
Так що Мар'ян приготовив шашлик, в магазині купив. Ось дивіться.
Наш ти палиш контору?
Чекай, чекай, чекай. Ось дивіться, у нас кіця навпроти.
Я думав, що
О-ля-ля.
похвалитися, що я вмію готувати. Скажи, будь ласка, пару слів для своїх підписників.
За вас.
О, чудесно.
У нас ферія. Ми святкуємо.
Вау.
Ми робимо ферію, тут так кажуть. Що фена ферія.
Що ти їх не знімаєш?
Знімаю. Вибачать мене всі ті, хто полюбляє Nike, New Balance. Мені теж подобаються ці марки, але чомусь кросівки завжди мені найбільше заходять. Це Adidas. І я не стрималася і замовила ще одну таку, мені здається, дуже прикольну пару кросівок. Так що в мене вже були самби, є спеціалі. І тепер я замовила ще, вони називаються, здається, SL72. Так що я їх відкрила. Ой, отримала. І тепер відкриваю. І подивлюся з вами. Я думаю, вони будуть класні.
Ось так вони виглядають на нозі. Мені здається, дуже прикольно, дуже зручні. Я їх зараз одягла без шкарпеток, тому що я не знаю насправді, якого кольору. Я такі коричневі, типу, одягла, але мені щось не сподобалося, тому поки я буду без шкарпеток, не знаю, буду шукати. Зі спідницею мені, до речі, подобається, як дивиться. Але, ну, цей верх, мені здається, він дуже такий нарядний, тому якусь таку спортивну треба верх, щоб я не була дуже така нарядна. Але взагалі прикольно. Головне, щоб спідниця зручно носилася. А то така тканина, звісно, ну, за 15 євро окей. Так, я зараз зібралася з нашими друзями їхати в таке аутлет-містечко, яке називається Мірамас, воно знаходиться біля Марселю. Так що трохи вам покажу, що там є. Ми там вже були декілька разів, там дуже багато магазинів, на цілий день там просто можна загубитися. Насправді, в мене такого чіткого плану немає, що я хочу. Хочу зайти в Adidas, подивитися, може, якусь таку олімпійку. В общем, полазити по магазинах, подивитися, якщо щось сподобається, то візьму собі, буду поповнювати свій осінній гардероб. Ну і взагалі покажу вам, як там взагалі. Ну, там прикольно, там все дуже так чистенько, так приємно, атмосферка, таке гарне містечко. Поїхали! Сьогодні не товарний день, і я собі навіть нічого з одягу не купила, це капець. Ну, але всякі бзділушки хоча б взяла. Вже настрій <laughs> трошки є. Показую свої покупки, їх насправді не дуже багато. Я купила такий замінник для крему для тіла. Мені подобається цей зараз аромат, саме зелений. Потім я взяла помаду, яку я користуюся вже, не знаю, роки 4, напевно. Мій відтінок — це Лондон. Потім взяла тіні Пупа. Коротше, я хотіла матові без бльосток і взяла такі, що там лише одні блискучки.
Ось, загалом це от такі. Насправді темними я навряд чи буду користуватися, тому що я ніколи такі не використовую темні кольори. І взяла ось такий набір для волосся. Я користуюся постійно. Тут шампунь і маска, була дуже вигідна ціна, тому я вирішила взяти. І якщо у вас таке кучеряве волосся, то не знаю, мені дуже подобається саме ця лінійка від L'Oreal Professional. Я використовую шампунь, маску, кондиціонером я не користуюся. І потім зверху я наношу один раз після того, як я помила волосся, наношу такий гель для волосся. Мені вистачає 4 натискань. От і все. І ще були цукерки, але ми вже їх майже доїли, тому <laughs> нема вже що показувати.
Так, я зараз іду на дівішник, тому я вирішила показати вам свій лук, мій образ. Так, і в мене тут моя сукня, ще з минулого року вона така літня. Мені в ній дуже зручно. Потім я одягла зверху таке поло з Зари. Потім мої нові кроси adidas, вони дуже зручні, так що я супер задоволена своєю покупкою. І потім я беру свою сумочку Massimo. І останній штрих це буде аромат мій Хлоя. Все, я зібрана. Ну, звісно, ще обов'язкова програма це вино з собою взяти. І я пішла. Треба нагору підніматися. Ну нічого, все добре.
О-ля-ля. И так шел какой <laughs> третья бутылка чи четвертая.
Нарешті, через рік, майже через рік, як ми купили ці пазли, ми з Маріном зібралися їх складати. Можливо, це буде знаком, що ми скоро поїдемо в Париж. Тому що нам зараз нема що робити, бачите, Маріан з поломаною ногою, тому вперед. Все, робота виконана. Це нас зайняло десь 2 дні, плюс-мінус. Більшу частину склала я, але Мар'янчик теж приймав участь.
Неправда.
Так що, мені здається, на осінь, на канікули це взагалі супер справа, супер хобі, заняття. Так що радимо і самі будемо далі продовжувати складати. Ну і у Маріна зараз от такі <laughs> балінсіаги.
А така Баленсіага.
Боже, ну за що то мені все?
А чим тобі не Баленсіага?
Ні, ну Баленсіага.
А дивись, дивись, береш отак оп. Оп. Оп.
Марін зламав ногу. <laughs> Додатково до наших операцій ми ще вирішили ногу зламати.
Все чітко.
Ну, супер. Останній тиждень був якийсь важкий <laughs> для мене, було багато негативних моментів, про які я постійно думала. Ще ця незрозуміла ситуація з документами. Вона не дає теж, знаєте, спокою, тому що ти нічого не можеш спланувати, ти не знаєш, що буде завтра і так далі. Але є гарна новина в тому, що буквально післязавтра приїжджає моя матуся до нас в гості, так що ми вже з нетерпінням її чекаємо. Тож сподіваюся, що я зможу ближче познайомити вас з Німом, а також показати якісь свої улюблені місця та заклади. До зустрічі у наступному відео. Па-па!